Ви проводите чудову роботу. Я кажу це для преси. Спочатку це кажуть про нього, а потім і про країну. Я хочу подякувати своєму новому другові і партнеру. Ми обов'язково досягнемо успіху, і це буде фантастично. Ларафанена ладов сексес тиґедецькоробіфентестик на президент Сакашвіли щодо Саакашвілі, він приклад для наслідування у всій Європі та світі. Та справа, яку він зробив, насправді безпрецедентна. США мають пишатися тим, що мають таких партнерів, як він. Не хочу, щоб все сприйняли політично, але ми, Америка, можемо використати такий талант у своїх цілях. Він реформатор номеродин у світі протягом останніх п'яти років, і це за даними Світового банку. Він борець номер один проти корупції, а це за даними Transparency International. І за даними Світового банку, Грузія посідає перше місце за легкістю ведення бізнесу в центральній та східній Європі. І посідає друге місце в Європі за рівням безпеки. Все це було досягнуто за короткі терміни сім років. А тепер я хочу привітати великого лідера, що зробив безпрецедентне диво у своїй країні. президент президент Сакашвілі. he's one of the great leaders of the world right now and and uh, literally other countries major countries are going there to find out what he's doing